Привіт, друзі! П'ятак знову з вами. Понеділок, але не ліс, поле, але тут ось і ліс поруч. Захочемо, зайдемо. Ну зараз ми трошки походимо ось тут по полю. Тут уже в камрада перша знахідка. Перша знахідка ось така мідна річ, може бронзова, я не знаю, щось від чогось. Якась запчастинка, але не симетрична. І судячи, вона старенька. Копаю сьогодні з прибором SDR-детектор від Івана Тараненка, штанга карбонова від Сереги Овчаренка і катуха на 27 кГц від Сані Рибакова. Всі телефончики в описі відео. Там кусок броні був, а тут ось кусок швеллера металевого, ось такого здорового. Железяче тут, звісно, можна КАМАЗами вивозити. Так, тут у нас якась мідна запчастина, не знаю, що воно таке. Тут дірка і тут дірка. Не знаю, напишіть. Там, мабуть, трубки по бокам були. А це для чого? Пишіть. Ямку вже зарив, копнув ось таку штуку. Чого воно, від чого? Якийсь, блін, не знаю, коротше. Таке воно щось цікаве дуже. Пишіть. Якусь монету копнув, чи то монета, чи то не монета. Воно таке злизане все, блін. І з цієї сторони теж таке щось з наростами. Ні гурту, ні фіга. Так, зайшли з поля в ліс, в таку дюну, обійшли там багато. Залізяча поки що лізе. Ось такий шматок заліза і такий болт, штифт. Ідемо далі. Так, копнув якусь піндюрину. Що воно таке? От що це було? Щось таке неоднозначне. Ідемо далі. Там річка була, навірно, або озеро, або болотіна, бачите, все поросше. Там, ну, камера, звісно, воно не особо передає, але бачите, воно берези. А це берег. І на березі тільки що камрад копнув лопасть хреста. Хрестик і ще й клеймо є. Так, сигнальчик був такий неоднозначний, майже поверхневий ось такий ціпочок. Не знаю, срібло, не срібло. Та, скоріш всього, що не срібло, але щось було, десь щось чіплялось і більш-менш сучасне. Знову повернулися на поле і майже на поверхні. Хопа! Хрест великий такий. І з цієї сторони давайте подивимось. Блін, вітер, звісно, сьогодні просто жесть, вибачайте. Ось такий хрестик. Там штучка така ось опіпка.
Не знаю, вушко тут було чи не було, але знахідка бомба. Так, трошки ще походив, ось таку штуку знайшов. Тут дерев'яшка вставлялась. І що це воно було, незрозуміло. Там воно дірка така продольна. І воно, коротше, мідне. А що воно таке? Може, якийсь пензель, може, якась ручка, блін, була. Пишіть. Так, отут у нас що? Гудзик дитячий, класичний, царський. Так, якийсь чи накладка була на ремінь, чи на каніна, блін. Таке воно старе мідне або бронза. Не знаю, напишіть. Але така цікава штука. А ну, хлопці, скажіть, що воно таке? Якийсь циліндр. Алюміній. Що ж це воно таке? Знаходив я такі речі, але навіть і думки не маю, що воно. Коли ліс сажали, все записували, куди, що, як. І ось така ручка. Шматок ручки. Радянщина. Ідемо далі. Хожу по дюнам. Бугорочки, низинки. Десь влаги більше, десь менше. Ну, завжди пісок, пісок, пісок. Так, пряжечка випала. Ось така від рюкзачка, навірно. Ну, я думаю, що це по Другій світовій війні щось. А може, навіть і пізніше. Пишіть. Дробь.
Жуканчик.
Замок можна в куртку вставити. Я заберу. 36 рік, 10 копійок.
Мільйон.
Да, мільйон. Так, зараз будемо переїжджати, тому що знахідок мало. У нас такий сьогодні скитальческий день. То там, то сям. Орляночка випала, гудзик. Стан непоганий, такий більш-менш задовільний. З цієї сторони клейм нема. Двушка 84-й. Там у камрада теж говнорадяник вискочив. Нечисть випригнула з землі. Ось така зірочка, тільки без Леніна, де він дівся, мабуть, десь уже далеко-далеко в інших світах, під землею. А з цієї сторони воно чи мідь, чи латунь, ну воно старе.
Так, камрадик підняв ось монету, блін. 1899 рік, 1/2 копійки. І стан довольно таки, кстати, непоганий. Супер. Пупер. Так, в ямці там гвоздь лежав. Але кое-що лежало ще. Що це, друзі? Бронза, мідь. Ну, схоже на олов'янисту бронзу дуже. Така швайка, блін. Від чого воно?
Луч.
Таке воно щось обточене, блін. Обкоцане. Офігеть. Важке, да. Камрад знайшов хуторське колечко. Хуторщина саморобна. Сердечко, блін, прикинь, люди робили. Та ні, воно таке простеньке, бачиш. Вичавлене з чогось.
Тоненько-тоненько. Любовь.
Тоненьке, тоненьке, да.
Любовь. Що
Так, гудзик ось з якорем. Від чого? Де воно було? Пишіть.
мідь.
Мідь або бронза. Ну воно таке, знаєш, видавлене. А всередині метал.
Зверху мідь, а знизу. Да.
Heavy metal.
Ка.
Камрад ось приніс пилку. Радянщина.
Впереди было. И вот.
А який рік?
49.
49-й. І орляночка.
Зміти друг от друга.
Старенька. Так, камрад щось знайшов. Да, наперсток. Старий. Мідний. Радянщина, може, ще й раніший. Ні о чому.
А ще заколка.
Підожди, давай подивимося, що тут. Колечко.
Да, и заколка.
Царизм, обручалка.
А да, не совет думал.
Та я думаю теж. Мідь.
Ага.